Одного разу космічний апарат під назвою «Розетта» було запущено в нічне небо. На неї чекала довга-предовга подорож, щоб розкрити таємниці нашої сонячної системи. Розетта перевозила маленького пасажира, посадковий апарат Філи. На розробку цієї місії знадобилося багато років. І тепер Розетта прямувала до комети Чурюмова-Герасименко. Їй потрібно було багато енергії, щоб дістатися туди. Частково вона отримала її, облітаючи Землю та Марс, побачивши гарні краєвиди. По дорозі вона завітала в місця, де раніше не бував жоден космічний апарат. Розетта зустріла об'єкт у формі діаманта – астероїд Штейнс, і зробила чудові фото, щоб усі на Землі побачили їх. Діамант зник, а Розетта помчала далі. А далі з'явився гігант Лютеція, стародавня кам'яна брила сто кілометрів заввишки і сто кілометрів завширшки з великими кратерами на поверхні. Розетта відправила додому багато фото з цієї дивовижної зустрічі. Це був тільки початок великої пригоди. Але Розетта була далеко від енергії сонця, тому дуже втомилася і мала відпочити. Подорожуючи космосом, вона поринула у глибокий сон. І спала два роки, сім місяців і дванадцять днів. Настав час Розетті прокинутися і відкрити очі. Прокидайся, Розетто! Вам з Філе потрібно догнати комету. Прокидайся, прокидайся, Розетто!